У сучасному світі людина не може обійтись без різноманітних електронних приладів. Це, в свою чергу, обумовлює накопичення акумуляторів та батарейок. З одного боку, вони підвищують рівень комфорту, з іншого мають негативний вплив на стан довкілля. Адже відпрацьовані елементи живлення – це небезпечні відходи, котрі виділяють токсичні випаровування.
Батарейки або відпрацьовані елементи живлення містять багато важких металів, таких як свинець, кадмій, нікель, ртуть. І коли ці відпрацьовані елементи живлення потрапляють в навколишнє середовище, наприклад, на звалище, то вони поступово руйнуються. Ці метали потрапляють в землю, з землі в ґрунтові води. А якщо раптово на звалище виникла пожежа, то вони можуть потрапити у повітря.
Представники служби охорони навколишнього середовища РАЕС закликають усіх дбати про довкілля. На корпусі батарейок є позначка «Викидати у смітник категорично заборонено». Правильна утилізація відпрацьованих елементів живлення дозволить уникнути забруднення довкілля. Вже кілька років поспіль на РАЕС розташовані точки зі збору батарейок. Координує їх збір та передачу відповідно до актів Служба охорони навколишнього середовища.
На нашому підприємстві є 14 місць для збору відпрацьованих батарейок. І знаходяться вони на КПП, в МАГАТЕ, в будівлі УКБ, в санаторії профілакторії, в готелі «Вараш». Також деякі підрозділи збирають самостійно в себе за своєю ініціативою. За встановлення контейнерів відповідають керівники підрозділів. Вони не можуть встановлюватися на вулиці, а тільки в добре провітрюваних, закритих приміщеннях, захищених від опадів.
Контейнери для збору відпрацьованих елементів живлення знаходяться переважно при вході у приміщення. Коли ємності заповнюються, батарейки вилучають та передають на утилізацію. Щоквартально працівники СОНС надають звіти про збір і передачу відходів, які транспортуються до спеціалізованих заводів Європи.
Наприклад, за 2023 рік тільки елементів живлення, тобто батарейок, зібрано майже 400 кг. Ще на Рівненській АЕС є такий окремий вид відходу, як великі елементи живлення. Це акумулятори з ємністю понад 7 ампер-годин. Їх за 2023 рік зібрали і здали підрозділи 6,7 тонн.
Утилізація батарейок та акумуляторів не лише вирішує екологічну проблему, а й приносить виробничу користь. Речовини, які містяться у них, можуть бути використані повторно при переробці. Представники СОНС закликають сортувати сміття та застерігають не допускати потрапляння до контейнерів інших відходів разом із батарейками. РАЕС – екологічно відповідальне підприємство, колектив якого піклується про навколишнє середовище. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».